Бичок – розумник. Був собі бичок. Кажуть, мав він великий розум. Раз зайшов бичок у сад і здивувався, що на деревах ростуть яблука і груші, а на землі гарбузи. І задумався бичок, дивлячись на дерева та на гарбузиння, та й каже пташці, що в цей час сиділа на дереві: "А що, якби не так було у світі, а зовсім по-іншому?" "А як?" – запитала пташка. "Ось бачиш, дерева такі великі і міцні, а на них ростуть такі маленькі яблука і груші. Гарбузиння ж таке кволе, а на ньому ростуть величезні гарбузи, мабуть, більше, ніж моя голова". "Я не згодна з тобою", – відповіла пташка. "Чому ж? От якби на деревах росли яблука і груші завбільшки з гарбузи, хіба б це погано було?" І бичок почав чухатись об стовбур яблуні. Дерево захиталось, з гілки впало яблуко прямо бичкові на голову. "Ой-ой-ой-ой!" – заревів бичок. А пташка регоче: "Це ж добре, що яблуко не таке, як гарбуз, інакше воно б тебе вбило". "Твоя правда", – погодився бичок. Так і залишились яблука маленькими, а гарбузи великими.